Доброго дня, любі дітки! У нас зараз ручна праця «Подарунки для матусі». На вулицю прийшла весна, сонечко стало світити ярче та пригрівати землю. Від його теплих промінчиків сніг розтанув. Весна – це пора року, яка дарує нам безліч розваг, яскравих вражень та свят. А чи знаєте ви, яке свято будуть відзначати? Я пропоную вам відгадати загадку, і ви здогадаєтесь, що це за свято. Найрідніше, наймиліше, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама, звичайно. Пропоную сьогодні вам виготовити подаруночки для мам у новій для вас техніці скрапбукінг. Скрапбукінг – це вид ручної творчості, в основі якої лежить декоративне оформлення пам'ятних для людини речей, фотоальбомів, рамочок для фото, скриньок. В наш час скрапбукінг активно використовується в оформленні класичних фотоальбомів та різних незвичних форм, фотопапок, виготовлені листівки, грошові конвертики, подарункових упаковочок, коробочок, картин, пано, оздоблені вироби інтер'єрного призначення. Всі вони, вони виготовляються з паперу та картону. У якості прикрас таких робіт можуть бути паперові квіти, мереживо, намистинки, стрічки та інші дрібниці. Малята, я вам пропоную переглянути декілька зразків, які ви можете зробити в подарунок для мами. Ось ви переглянули декілька зразків. Я бажаю вам успіху, творчості. Будь ласка, працюйте. Дякую за увагу. До зустрічі!